Кагарлицький відділ державної реєстрації актів цивільного стану, як і будь-яка установа чи підприємство після завершення року, теж підбив підсумки. За дві тисячі двадцять третій рік у відділі зареєстровано двісті тринадцять народжень, що на вісімнадцять менше, ніж у двадцять другому році, і сімсот тридцять дві смерті, що на сто двадцять п'ять більше, ніж позаторік. Але відразу зауважимо, що в цих цифрах статистика не лише по Кагарлицькій громаді, а й також частково і по Ржищівській та Миронівській. І це пов'язано з оптимізацією служби реєстрації актів цивільного стану, про що детальніше далі. Хоча заради справедливості скажемо, що тенденція скорочення народжуваності і збільшення смертності притаманна всій нашій державі, як і більшості країн Європи. Шлюбів у Кагарлицькому відділі у двадцять третьому році зареєстровано двісті сімнадцять або на тридцять менше, ніж у двадцять другому році, а розлучень двадцять три або на чотири більше, ніж позаторік. Свої імена, прізвища чи по батькові змінили чотирнадцять осіб. Та це далеко не все, чим займаються в цій установі.
Протягом дві тисячі двадцять третього року ми видали дві тисячі сорок п'ять свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, з них тисяча сто п'ятдесят сім при державній реєстрації актів цивільного стану і вісімсот вісімдесят вісім свідоцтв ми видали повторно. Для коли люди звертаються до відділу при втраті свідоцтва, при внесенні змін до актових записів. Також відділом було сформовано тисяча двісті вісімдесят сім витягів з державного реєстру та видано громадянам тисячу п'ятдесят дві безплатних, безоплатних витягів і сто тридцять шість витягів оплатних, тобто стягнуто за їх дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень, тисяч гривень. Платні видачі, витяги видаються при державній реєстрації шлюбу, коли шлюб припинений, видаються про народження на дідів, на бабів, на батьків. При, ну, в основному це витяги про державну реєстрацію шлюбу із зазначенням відомостей про е, дошлюбне прізвище в зв'язку з тим, що шлюб був припинений. Е, від сплати цей витяг, чому я говорю оплатний, він кошту, вартість цього витягу складає сімдесят три гривні. Е, від оплати цієї вартості, відповідно до постанови, не звільняється ніхто, звільняються тільки громадяни інших країн. Громадяни України не звільняються. Протягом минулого року було виконано відділом сто двадцять дев'ять справ про внесення змін, виправлень та доповнень до актових записів цивільного стану. Це більше порівняно з минулим роком. Справ збільшилося в зв'язку з тим, що збільшилася обсяг громадян, який ми на даний момент можемо приймати. Ну, в зв'язку з воєнним станом у нас на території України діє принцип екстериторіальності, і тому ми приймаємо заяви незалежно від місця проживання заявника. Від, так як у нашому порядку про внесення змін, виправлень і положень зазначено, що заява про внесення змін, виправлень та поновлень подається за місцем проживання заявника, то на період воєнного стану цей принцип він змінений, тобто діє принцип екстериторіальності. Куди людині зручніше, куди людині вигідніше, туди вона подає заяву про внесення змін, виправлень та поновлень актових записів цивільного стану.
Скорочення кількості чиновників на часі, мабуть, завжди. Не оминула оптимізація і регіональних відділень Міністерства юстиції. Що це означає на практиці?
В області було ліквідовано три відділи державної реєстрації актів цивільного стану шляхом приєднання до іншого відділу. Якщо ми беремо наш Обухівський район, в Обухівському районі під реорганізацію попав Ржищівський відділ шляхом ліквідації, ліквідовано Ржищівський відділ державної реєстрації шляхом приєднання до Кагарлицького відділу. Тобто актові записи, архіви, все, що було складено Ржищівським відділом, ми приєднали до себе. До нашого відділу був приєднаний. Також був ліквідований Миронівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану шляхом приєднання до Богуславського відділу. В зв'язку з цим громадяни Ржищівської громади, громадяни бувшого Миронівського району, тобто Миронівської громади, можуть звертатися у будь-який відділ, чи до Кагарлицького відділу, чи до Богуславського, чи до Обухівського, тому що, відповідно до нашого законодавства, державна реєстрація проводиться у межах району. А у межах району, тобто ми всі Обухівський район. На даний момент Державного реєстру у Ржищівському, при Ржищівському виконавчому комітеті міської ради створений, ну, визначено посадову особу, яка проводить первинну державну реєстрацію. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року посадова особа Ржищівського виконавчого комітету проводить первинну реєстрацію народження, смерті і шлюбу. Так само і у Миронівці з першого листопада дві тисячі двадцять третього року посадова особа Центру надання адміністративних послуг Миронівської міської ради проводить первинну державну реєстрацію актів цивільного стану. Що стосується інших питань, які виконують працівники відділу, а це саме видача повторних свідоцтв, видача витягів з державного реєстру, заяви про внесення змін, Заяви про державну реєстрацію розірвання шлюбу, то в цьому випадку громадяни чи Ржищівської громади, чи Миронівської громади можуть звертатися в будь-який відділ, а саме до Обухівського, до Кагарлицького, до Богуславського, так навіть і до Васильківського, бо Васильківський відділ також є відділом Обухівського району.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року мільйони українців виїхали за кордон. І там народжувалися в українських мам малюки. А як із їхньою реєстрацією, адже документи треба оформляти скрізь.
Мами, які народили діток за кордоном, вони всі за кордоном отримали свідоцтва. Свідоцтва тої країни, де вони народили. Не може бути у дитини подвійна реєстрація, тобто народження і за кордоном, і народження на території України. В цьому випадку, якщо народження було проведено за межами нашої країни, це свідоцтво буде дійсне на території України у разі його легалізації та на українську мову перекладено і завірено нотаріально. Легалізація включає в себе це апостилювання документа. Апостиль – це документ, це такий знак, який проставляється на документах, і він підтверджує легальність цього документа на території інших країн. На даний момент ще є така можливість для мам, які ще не народили, а перебувають за кордоном, і в їхнє бажання, щоб у дитини було свідоцтво про народження українське, вони в цьому випадку можуть звернутися в посольство України у тій країні, де вони перебувають. Відповідно до нашого законодавства, у систему органів державної реєстрації актів цивільного стану входять також і консульські установи та посольства за межами України. На посольства та на консульські установи покладено право державної реєстрації актів цивільного стану, а саме народження, смерті та шлюбу. В цих випадках складається актовий запис і видається свідоцтво нашого українського зразка.
А як у таких випадках вирішується питання із громадянством новонародженого малюка? Він буде громадянином тієї держави, де народився, чи може він стати громадянином України? Як тут?
Ну, питання громадянства не відноситься до компетенції державної, органів державної реєстрації актів цивільного стану. Ми, відповідно до нашого законодавства, ми реєструємо факт народження дитини. Всі решта зміни, всі решта питання – це вже не, не наші питання, це не компетенція нашого відділу.
Це компетенція міграційної служби. Продовжимо все ж таки далі тему, пов'язану з народженням малят і послугою «Є малятко», дуже зручною батькам новонародженого.
Комплексна послуга «Є-малятко» включає в себе державну реєстрацію народження. Одночасно з державною реєстрацією народження присвоюється номер податкової, ну, ідентифікаційний код, присвоюється У Ен Зе Ер, тобто, ну, приналежність дитини до громадянства, присвоює, дитину одночасно заносять до державного реєстру пацієнтів. Дитині одночасно, якщо у мами є відповідний рахунок, можна подати заяву на отримання допомоги при народженні дитини одноразово, а також про, на допомогу до досягнення дитиною трьохрічного віку. Також можна отримати, замовити е, допомогу, коли мами у пологовому не відмовилися від пакунку малюка, і за це вони отримають компенсацію. При державній реєстрації через «Є-малятко» потрібно мати паспорта громадян України, а також мати номер рахунка, якщо одночасно ми замовляємо цю послугу для отримання допомоги, також коди батьків. І якщо це батьки мають паспорта України в виді книжечки, тобто старі ті синенькі паспорта, то якщо у батьків є закордонний паспорт, то, ми мож, то дитині тоді можна по закордонному паспорту присвоїти і номер У Ен Зе Ер. У Ен Зе Ер не можна присвоюватися, коли немає у батьків цього номера. Достатньо буде номера У Ен Зе Ер одного з батьків, чи мами, чи тата. Зараз замовити послугу «Є-малятко» можна лише в трьох випадках обов'язкових, коли ми при державній реєстрації народження заносимо дитину відомостю в реєстр пацієнтів, коли присвоюється податковий код і коли присвоюється номер У Ен Зе Ер. Є можливість батьків подати «Є-малятко» через Дію. До відділу надходить така заява, ми її обробляємо. Якщо там перевіряємо все нормально, ми беремо її в роботу і реєструємо. Батьки отримують, коли там все нормально, ми зареєстрували актовий запис, склали актовий запис про народження, присвоїлися дитині всі відповідні коди і номера, ми видруковуємо свідоцтво, і батькам автоматично приходить смс-ка про те, що ваше свідоцтво готове, ви можете звернутися в відділ і його отримати. Але мені хочеться наголосити на цьому, ну, в цьому випадку до батьків, які збираються подавати цю, цю, ну, замовити цю послугу «Є-малятко» через Дію, якщо е, <clears throat> справа в тому, що той, хто був заявником при наданні цієї послуги, має й отримати свідоцтво. Тобто, якщо мама заявник, то ми тату не можемо видати свідоцтво. А ми знаємо, дитинка маленька, і зазвичай по свідоцтву приїжджають тато. То, будь ласка, при подальшому, шановні батьки, майбутні батьки, коли ви будете замовляти цю послугу, то старайтеся заявником писати тата.
Тобто ту людину, яка фізично може звернутися до відділу і отримати свідоцтво про народження вашої дитини.
А як же називали родини у двадцять третьому році своїх новонароджених маляток за даними Кагарлицького відділення РАЦСу? Дівчаток часто Уляна, Єва, Мілана, Вікторія, Софія і Соломія, Емілія, Марія, Дарина, Поліна, Ангеліна. А рідкісними виявилися імена Глафіра, Ніла, Даяна, Стефанія, навіть Віра і Надія, а також Олівія і Василина. Найпоширенішими іменами у хлоп'яток стали Михайло, Дмитро, Володимир, Максим, Марк, Макар, а також Данило, Тимофій, Олександр і навіть Платон. А ось таких імен, як Тарас, Устим, Антоній, Мирон, Дем'ян, Всеволод, Дамір та Емір, Лука і Орест налічується мало не по одному. Як і будь-який архів, архів РАЦСу теж зберігає безліч таємниць і просто цікавинок про людність нашого краю за останніх сімдесят п'ять років. Саме стільки зберігаються акти цивільного стану у Кагарлицькому відділенні, а потім передаються на вічне зберігання в обласний архів. І, звісно, настає час, коли дослідники історії чи біографії гідних постатей гортатимуть теки, книжки чи фоліанти з безцінними відомостями, яких більше не знайти ніде. Таке от своєрідне зібрання, подібне до бібліотеки. Ось нині формуються примірники документів для передачі в область актів запису за тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Працівники відділень реєстрації актів цивільного стану, наче ті архіваріуси чи навіть музеїсти, в чиїх руках не просто папери із солідними печатками, а можна сказати, нитки доль всіх тутешніх людей, які одружуються чи йдуть з життя, народжують дітей чи змінюють свої імена і прізвища, одним словом, живуть.